Знайдемо рівняння медіани в трикутнику, заданому координатами. Для цього, оскільки медіана у нас С Д, то в цій медіані нам треба буде знайти середину сторони А Б, тому що медіана проводиться до протилежної вершини, до протилежної сторони. Точка Д – це середина сторони, значить, нам треба спочатку знайти координати точки Д, а далі за допомогою формули рівняння прямої через дві е, точки можемо записати це рівняння. Отже, координати точки Д. Середини відрізка – це х нуль, y нуль, х нуль знаходиться за формулою х один плюс х два поділити на два, і y нуль знаходиться за формулою y один плюс y два поділити на два. Тоді точка D має координати два плюс один поділити на два і один додати мінус один поділити на два. Тобто координати точки D три других і нуль. Тоді це була перша дія. Друга дія: за допомогою рівняння прямої з кутовим коефіцієнтом з, через дві точки можемо записати вираз х мінус мінус одиниця поділити на х два в нас три других мінус мінус один дорівнює y мінус три поділити на y два в нас нуль мінус три. Х плюс один, три других плюс один це п'ять других, дорівнює y мінус три поділити на мінус три. Якщо вираз ділиться на дріб, множиться на дріб обернений, значить двійка піде в чисельник, а вираз залишається в тому вигляді, в якому є. Пропорція, і будемо використовувати п'ять помножити на y мінус три, розкриємо дужки і зведемо подібні доданки, і запишемо у вигляді просто загального рівняння прямої. Тобто перенесемо все в один бік. Знову зведемо подібні доданки і домножимо все на мінус одиницю. В загальному рівнянні хоча б один коефіцієнт прийнято. Це не значить, що на цьому треба щось там зробити, але прийнято брати, щоб у нас або біля х, або біля y стояв би плюс. Тому домножимо на мінус одиницю і в загальному вигляді будемо мати вираз. Це наше рівняння медіани С Д.